Я сьогодні в тирі був там нас стріляли, я про тебе згадував, моя ляле так захотілось молока, з теплим хлібом трохи ще болить рука, але терпимо ніби, я сьогодні в полі був. Там нас лукави захотілося мені щоб війни за твоєї Мані. кави, і щоб мала Мані. на мене так з криком татку, дай мені мені мою шоколадку найби вже прийшла весна, водичкою рясна, бо жону дай мені, нею напитися Resolve.